Модельники, я радий знов вітати вас на каналі Diecast Model Collection. І сьогодні у нас за планом відео розпаковка посилки з масштабними моделями. Ось такої от доволі невеликої посилки, тому давайте приступати і вже дивитися, що в нас всередині. А поки ми не почали, друзі, не забувайте ставити лайки і писати свої коментарі, якщо вам сподобається це відео. Приємного перегляду! І так, приблизно ось таке у нас наповнення. Поки що нічогісінько не видно. Але зараз ми буквально секунда і дістанемо першу модель. У нас тут особливо, знову ж таки, нічого не видно. Все доволі непогано запаковано. Доволі товстий шар бумаги. І так, що ж це в нас приїхало? А це в нас ось такий от Nissan Skyline 2000. Ось такий от Machine X. По ідеї у нас це виробник M-Tech. Чи як він називається? Дуже багато ієрогліфів. Ось тут у нас є загальна інформація. <laughs> Знову ж таки, на японській, скоріш за все. Ось така от модель у нас, по ідеї, по серіалу чи фільму. Напишіть, якщо знаєте. Ось такий от у нас стилізований бокс. І ось така от модель. Ну, давайте відкриємо, подивимось. І так, ось така от у нас доволі цікава модель. Насправді, в перший раз таке тримаю в руках, що у моделі не видно салону. І я скажу більше того, у нас кузов зроблений цельнометалевий, і модель відчувається дуже важкою. Ось це от теж у нас метал. Дуже цікаво стилізована модель. Давайте подивимось по деталізації. Нещодавно у нас був дуже схожий Skyline на розпаковці, але від фірми Dism з працюючою оптикою. Тут такої фішки нема, але дещо по деталізації можна помітити. Є у нас передня оптика, доволі простенька, але в цілому схожа на реальну. Номерний знак японський.
Також у нас є додаткові ліхтарі, але вже пофарбовані срібною фарбою. І шильдик GT Turbo на передній решітці. Це у нас патрульний автомобіль, тому у нас є деякі відмінності від звичайного. Ось такі от у нас тут колеса. Доволі прості, золотисті, нічого так по ним не виділяється, якихось цікавих елементів нема, тормозних дисків, супортів, звісно ж, у нас не видно. Також є поворотничок, просто виділений фарбою. До речі, по зеркалам, які розташовуються на передніх крилах, також у нас просто серебряночка. І так, по задочку, що у нас тут є? Знову ж таки, простенька оптика, дуже схожа на рівень Дізм. Шильдик Skyline, Nissan Turbo. Також номерний знак. Доволі багато шильдиків тут, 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 тут маленькі. І також у нас задній хід зроблений просто серебрянкою. Є імітація вихлопної труби, доволі поганенька, будемо відвертими. На багажнику у нас ось така антенна, до речі, начебто металева. І зроблена окремим елементом. Да, доволі, доволі непогано зроблена антенна. У Minichamps навіть не завжди таке. Є ось такий от у нас фарошукач, чи як він називається, ну, дуже принаймні на нього схоже. Також є надписи 2000 GT Turbo на боковій частині. Ось така от доволі незвична модель. Я так розумію, є невелика серія цих моделей, але по цій інформації я особливо не знайшов. Якщо щось знаєте, можете написати. А ми рухаємось далі. І так, дивимось наступну модель. Запаковано абсолютно так само в пакет. Давайте її діставати. Трошечки я своїми руками боюсь іноді отак розматувати на весу, але чорт з ним, сподіваюсь, нічого не вроню. І це в нас, як ми можемо бачити, Kyosho, виробник, серія Museum Collection. І це в нас Nissan Fairlady 432R. Ось такий от помаранчевий, дуже класний. Обожнюю Kyosho і в цілому їх моделі, але є така в них огреха, іноді є невелика шагрінь на фарбі. Це, звісно, неприємно.
І так, ось такий от у нас Orange написано. Ну, в цілому типовий бокс серії Museum, нічого тут нового. Давайте відкривати. І так, також у нас в комплекті йде ось така от інструкція по тому, як відчиняти у нас капот. Для цього у нас є спеціальний отвір дніща моделі. І ось таким от чином він відчиняється. Для цього у нас в комплекті також є спеціальна відкривашечка. До речі, можна телефони відкривати, сім-карту спокійно цією. І також є тримач для капоту, підставили, і він у вас не зачиняється. Ну і давайте розглянемо, звісно ж, саму модель, для чого ми тут зібрались. Ось такий от в неї дуже прикольний колір, насправді, він класний. Я не сильно люблю помаранчеві моделі, але він тут такий апельсиновий. І давайте розглянемо деталізацію. Є в нас на боковині шильдики Fairlady Z432. Доволі прості колеса, штампи чорні, нічого там не виділяється. Ось така от передня частина. Доволі непогано виконана передня решітка, начебто навіть скрізна. Трошечки видно у нас під бампером в щілину двигун. По оптиці. Ну, оптика доволі простенька, тут звичайні круглі ліхтарі, і які не сховані за склом. Ну, точніше сховані, але углублені. Інша модель Fairlady Z, у них тут іде ще додаткова скляшечка. Ну, в цілому, ось цей варіант мені більше подобається кузову. І давайте розглянемо двигун. Капот, напевно, ось це максимум, на який він відкривається. Доволі непогано профарбований двигун, підкапотний простір. Є також радіатор, виділена його горловина. Також можемо бачити акумулятор. Ось такий от, в принципі, непоганий двигун, непогана деталізація. І так, до речі, цікава фішечка у Kyosho. Є ось такі от додаткові логотипи, і в залежності від моделі, яка знаходиться в боксі, вони іноді міняються. От. Також по задочку. Доволі непогана оптика з хромовою решіткою, ну чи не решіткою, а кантовочкою. Невеликий ducktail, на якому також у нас красуються шильдики Fairlady Z. В салоні можемо побачити в багажному відсіку запаску. Так, що у нас тут ще є? Горловина бензобаку з шильдиком Z. Дверні ручки зроблені також окремим елементом хромовим.
Дзеркала заднього виду з відбивачами. По салончику, до речі, сидіння у нас такого бузкового кольору, доволі красивого. Пофарбовано кермо, ручка перемикання передач і навіть є приборні панелі, до речі, в окремих таких углубленнях доволі прикольно виглядає. Ось така от модель. Доволі красивий Nissan Fairlady. Напишіть, чи подобається вам, яке може покоління вам подобається більше за все. А ми будемо рухатися далі. І по ідеї у нас в цій посилці всього три моделі, тому давайте останню забирати, а все інше прибирати. Так, запакована у нас вже в пупирку, тому що вона, по ідеї, з цієї посилки найдорожча. І це в нас Nissan Fairlady 300ZX. Ось, напевно, найулюбленіший мій кузов серед Nissan Fairlady. Також фірма-виробник Kyosho, але вже не серія Musi, ну, тому що більш-менш сучасний автомобіль. Одразу відчувається, що він доволі важкий, можливо, цілком можливо, металеве дніще. Давайте відкривати. Да, друзі, 100% металеве дніще, тому що дуже низький центр ваги у моделі. Доволі прикольно. Ну і давайте почнемо в цей раз з задочку. По задку у нас є... Що у нас тут є? Доволі простенька оптика, але тоненька і зроблена скляшка. Ми можемо побачити, що у нас, по ідеї, це окремий елемент, просто вифарбований. От, є шильдик 300ZX і Nissan Fairlady Z. Вихлопна система, бачимо, здвоєна і виділена срібною фарбою, ні навіть хромом насадки. На задньому склі є дворник, ну точніше скло-очисник. По колесам доволі прості колеса, такий звичайний малюнок, не супер-пупер лиття, є у нас тормозні диски і супорта. Супорта доволі маленькі, але виділені окремою фарбою. Дзеркала заднього виду можемо бачити, є відбивачі, поворотнички окремими скляшками, також передня оптика. Передня оптика виконана в цілому якісно, мені подобається, як вона виглядає. Є у нас чорна окантовочка. Також напередку красується шильдик Z. До речі, нічим не відрізняється від минулої моделі. По ідеї, Nissan так і робили, ті ж самі шильдики. От. І також є тут окремі скляшки, це у нас противотуманки або ходові вогні.
От. І по салончику особливо нічого не видно, просто чорний. Скоріш за все, є приборна панель, хоча я її не спостерігаю. Можливо, і нема. Друзі, от я чесно слабо вірю, що нема приборної панелі, але я хочу бити, не бачу її. Можливо, і нема. Це таке упущення цієї моделі. Ну і ось так вона виглядає взагалом. Доволі дивний у неї колір. Він такий дуже яскраво жовтий. Ну, в цілому виглядає непогано. Сама модель виконана, чесно кажучи, середнячково, але доволі рідкісна. Ну і на цьому у нас все, друзі. Ось така от вийшла розпаковка. Ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, і до зустрічі в наступних відеороликах. Бувайте!